Добрий день. Мене звуть Волгіна Галина, і я є дружиною Дениса Кривого. Це був видатний фотограф нашого міста. Він дуже багато тут знімав. Бузький гард дуже яскраво представлений в його роботі. Кожен з нас був, їздив в Грушівку або в Мигії по-любому був. І бачили всі ці місцевості, всі ці ракурси, всі ці, <laughs> всіх цих тварин могли бачити там. Але він міг подати це і показати так, як ніхто інший. Це особливий талант, ви самі це розумієте. На виставці представлено сто двадцять дев'ять робіт. Частина з цих робіт будуть виставлені на аукціон для того, щоб підтримати наші Збройні сили, а саме передовий підрозділ, в якому він працював. Він був старшим солдатом, оператором С С О. Самі розумієте, це нелегка робота. Хлопці дуже потребують нашої підтримки. Оскільки мало часу було для того, щоб підготувати цей аукціон так, як потрібно, щоб це було і онлайн, і офлайн, то наразі планується саме аукціон в музеї. сьомого числа на шістнадцять нуль нуль саме в цьому музеї буде проходити аукціон. сорок п'ять лотів будуть виставлені.